Завершено роботи з реконструкції водонапірної вежі у селі Любопіль Визирської С Т Г. Рядовий, на перший погляд, захід став досить складним в питаннях його фінансування в умовах війни, яку змушені вести українці, щоб вигнати зі своєї землі російських окупантів.
Там було сто п'ятдесят тисяч був грант і двадцять тисяч участя сільської ради. Там построєна будка операторська, замінено труби, які підходять від артезіанської до сюди, до, вже до врізки до села. Башта частково підремонтована, покрашена.
У Любопільському старостинському окрузі працюють шість артезіанських свердловин, що, на думку старости, цілком задовольняє всі потреби мешканців сіл Любопіль та Ранжеве. Якщо ж бувають проблеми з електропостачанням, тоді припиняється і водопостачання у селах.
Зрозуміло, що башня – це таке, що вона постійно працює і постійно треба її якось усовершенствувати. Ну, у нас саме більше це із електроенергією, особливо, я ж кажу, Оранжево, особливо вулиця Шкільна. Там теж башта мала напруга, там потрібно заміняти лінії електропередач, стовпи, бо там є проблема.
У програмі соціально-економічного розвитку Визирської сільради було передбачено фінансування цих робіт по п'ятдесят тисяч гривень упродовж трьох років. З початком воєнних дій цей проєкт був заморожений, як і багато інших робіт, пов'язаних із благоустроєм та розвитком сіл в Україні.
Роботи всі по сільській раді – це якийсь такий маленький ремонт, десь ямку засипали, навіть своїми силами, обкоси, благоустрій, трава, ну це, да, це якби ведеться.
Тому такою приємною несподіванкою стала інформація про те, що Визирська сільрада отримує грант на ремонт водонапірної вежі у селі Любопіль. Благодійну допомогу було залучено завдяки фахівцям комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської С Т Г.
З початком воєнного стану у нас наших проєктів стало більше, тому що ресурсів, які надходять до країни, стало більше. Потенційних інвесторів, які зацікавлені в розвитку і подальшому майбутньому нашої країни, стало більше. Зараз проєкт, який ми вже зреалізували, це проєкт повністю ремонту водонапірної башні, який дозволить жителям села Любополя безперебійно отримувати питну воду.
Ну, там реально скважина, вона така сама здорова, там протяжність самої магістралі десь біля чотирьох кілометрів, дворів, там десь до ста дворів, тобто там нормально. Вона потребувала ремонту давно. В неї там ще вверху є дирки, які трошки поржавіли. Зараз їх підварили і покрасити, я думаю, що буде добре.